Ку-ку! Доброго дня, малята! Мене звуть Ведмедик Потапич. Я сьогодні приніс вам цікаві заняття і завдання, і приклади, і задачки з математики. Дуже хочу побачити, як ви їх розв'язуєте. То й що, починаємо?
А ось і перше завдання від нашого друга ведмедика Потапича. Вгорі, внизу, ліворуч і праворуч. Зараз ми перевіримо, хто правильно назве орієнтир на площині. Починаємо. І ось у нас перша картинка. У нас зображені сані, лопата, лижі та ковзани. А ну давайте розглянемо, де знаходяться сани? Вгорі. Лижі внизу. Ковзани ліворуч. І лопата праворуч.
Молодці, малята! Правильно зробили перше завдання.
А на цій картинці зображені пташки. Сорока, синичка, горобчик та снігур. Давайте їх правильно назвемо. Сорока де знаходиться? Вгорі. Синичка де знаходиться? Внизу. А снігур де знаходиться? Ліворуч. І остається горобчик у нас праворуч. Ведмедику, а ти знаєш, що ці пташки залишаються зимувати з нами і в теплі краї не відлітають?
Так, я знаю, я їх усіх зустрічав.
Інше завдання від ведмедика на повторення. Зараз ми згадаємо, як гарно всі пам'ятають знаки математичні. І так, більше, менше і дорівнює порівну. Починаємо. Перше завдання. Порахуємо пірамідки, де більше, а де менше, з якої сторони. І так, один, два, три, чотири, п'ять з лівої сторони, а з правої один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Праворуч шість, ліворуч п'ять. Де більше, де менше? Так, ліворуч у нас менше, ніж праворуч. Рахуємо далі. Ведмедики ліворуч один, два, три, а праворуч один, два, три. Також три. Їх, дітки, скільки? Де більше, де менше? Так, їх порівну. Ставимо знак дорівнює. Так, далі рахуємо поїзд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість ліворуч. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім праворуч. Де більше, а де менше? Так, праворуч вісім, а ліворуч шість. Ліворуч менше, ніж праворуч. І останнє завдання у нас порахувати зайчиків. Ліворуч у нас один, два, три, чотири, а праворуч два. Так, праворуч менше, ніж ліворуч. Згадали, молодці дітки.
Молодці, малята, з цим завданням ви теж добре впоралися. І слухайте наступне.
І так, задачка від нашого ведмедика. Слухаємо уважно. Зранку сніговик зліпив чотири сніжинки, а ввечері ще одну. Скільки всього сніжків зліпив сніговик? Було чотири, а потім ще одний. Скільки їх разом? Так, п'ять, дітки, п'ять сніжків. Бо до чотирьох сніжків додати одну сніжку буде п'ять. Разом п'ять. Інша задачка від ведмедика. У дворі хлопчики зліпили шість сніговиків, а дівчатка всього чотири сніговика. Скільки всього сніговиків зліпили діти разом? Шість хлопчики зліпили, плюс чотири дівчатка зліпили сніговиків. Скільки їх разом? Шість плюс чотири, всього десять сніговиків разом зліпили дітки. Давайте їх зараз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А чому ж намалювали їх не десять, а одинадцять? Так, дітки, це на уважність, щоб ви здогадалися, що один сніговичок зайвий. Молодці!
Ой, які ви молодці, уважні діти! Я спеціально зробив таку заморочку для вас, а ви все одно її знайшли, бо були уважні, що тут один сніговичок був зайвий, хотів вас заплутати.